Свіжі новини з будмайданчика Ж К Городок. Картинка вашої омріяної квартири стає реальністю. Станом на грудень дві тисячі двадцять третього року монолітний каркас першого будинку повністю готовий. Завершено обшивку фасаду мінеральною ватою на фінальному етапі роботи з фарбування. Виконується монтаж внутрішніх інженерних систем і будівельних комунікацій. До будинку під'єднані зовнішні комунікації. Продовжуються роботи в місцях загального користування. Проводяться підготовчі роботи з монтажу ліфтового обладнання. Завершуються роботи з оздоблення котельні. Монтується газове обладнання. З'явилась додаткова локація для розташування гаражів. Ж К Городок вже за декілька місяців буде введений в експлуатацію. Ви можете вже проводити чорнові ремонтні роботи у своїх квартирах із будівельниками Ж К, такі як стяжка чи монтаж теплої підлоги. Залишилось лише вибрати, яке з цих вікон стане вашим. Саме час встигнути скористатися знижкою до двох тисяч двадцяти чотирьох доларів на квартири площею більше шістдесяти квадратних метрів. За деталями звертайтесь до відділу продажів. Ж К Городок. Простір для щасливих людей.